Польща повинна давати премію солідарності. Повинна давати премію тим, які такі, як ми, які хотіли би без насилля, без зброї будувати вільність і незалежність. І це було в дві тисячі чотирнадцятому році. І першим е, лауреатом цієї премії, це було зрозуміло для всіх, це було прийнято консенсусом, був Мустафа Джемілєв. Мустафа Джемілєв, який є не тільки символом радянських часів, символом людей, які хотіли свободи, і не тільки своєї свободи, але також свободи других. Ми пам'ятаємо протест Мустафи Джемілєва проти агресії Чехословакії. І ми пам'ятаємо, що там, на жаль, були радянські війська, ну і польські війська в тому плані. Ми це пам'ятаємо. Не було в цей час багато людей, які говорили, це так не повинно бути. А, і історія Мустафи Аха, Мустафи Джемілєва є історією, яка допомагає нам зрозуміти перше, що це не має такого значення, а, скільки людей є в народі. Може бути народ, яким немає мільйонів людей, але це справжній народ. Друге, що щоб не втратити народ, щоб він існував, необхідна освіта, необхідна мова і необхідні люди, які готові бути лідерами.
Його шлях і багатострадальний шлях кримсько-татарського народу, власне, нагадує нам про важливість самоорганізації, важливість самопевності, важливість солідарності всякої групи людей, які хочуть добитися цілі. Це велика цінність, яку кримсько-татарський народ проніс через свою історію, і якою у формі цієї виставки він цим даром ділиться із нами.